Всім величезний привіт! Вітаю вас у Сільпо. Подивимось, які ціни сьогодні в магазині Сільпошка. Які акції на продукти. Так, мандарини. Щоб я не забув взяти мандарини, мабуть, я. Чи це ті самі? Ні, це вже ті інакші. Минулий раз я брав дуже багато і вони були надзвичайно смачні. А за ці не знаю. Добре, я потім попробую. 55 гривень. Сама найнижча ціна в Сільпо на мандарини. Так, ой, дивіться, як вже. А, це груша чи що це? Ні, це не груша, це як його називають? Дивіться, на язику крутиться. Терпке таке. Так. Ціни приблизно як були, так і залишились. Так і залишились, добре. Багато сьогодні людей, мабуть, всі скуповуються до свята. Капуста по 12 гривень. Перець по 149, томати по 159. Да. А є якісь і по 85. 86 точніше. Так, ну а на овочі на ці. Ой, цибуля трішки піднялась, була по 13, вже по 15. Картопля по 15,60, морква по 9,90. Так, ну добре, в принципі, не суттєво так все піднялось. Давайте йдемо, подивимось, що в нас в ціні тижня тут. Ціну тижня. Угу. Міленіум, шоколад Міленіум 27, соус чумак французький по 20 гривень. Це оцей? Цибуля, сметана, чумак. Майонез королівський смак по 13 гривень. Вже кутя готова є. Дивіться, які гарні різдвяні зробили ці плетенки, калач різдвяний. Дуже гарний. Навіть на подарунок, яка його ціна? Красивий. 350 гривень. Чесно кажучи, я думав, зараз думав, ой, візьму, але ну, дорого, мабуть. І по 400 гривень ось такі, дивіться, які гарні. Так, далі у нас на огляді сири. Найдешевший бачу по 27,90, в принципі, як і завжди. Це премія голландський. 27,90 шостка. Український від преміум 27,90.
А ось цей я брав, мені дуже сподобався. Цей червоний. Може ще цей взяти? І ось цей я минулий раз взяв, теж дуже смачний. Думав, що буду. Хочу спробувати і не можу собі купити. Думаю, та ладно, скільки того життя, візьму, спробую, дуже смачні сири. Я взагалі полюбляю сири з таким міцним чаєм зранку. Так. Ну, все, в принципі, те, що самі найнижчі ціни я вам показав. Камамбер по 47,90. Добре, у нас тут ще є холодильники, так що давайте подивимось, що тут в холодильниках. Самі найкращі знижки показую, самі найнижчі ціни. Так. Так. От зі знижкою. Сир, до речі, теж його купував. Дуже смачний. 94 гривні за 200 грам. Ой, а цей брі, дивіться, ух ти! 239 гривень і ще знижка на касі буде 20%. Це дуже хороша ціна на цей сир. Пів кілограма. Хочу, хочу. Так, що у нас тут в акції від ферма? Плавлені сирочки, дружба та вершкові по 14 гривень. Зі знижкою ось цей президент. Скільки він? Камамбер президент 55 гривень, 120 грам, і ще на касі буде знижка 30%. Сулугуні по 53 гривні, 200 грам. Так, моцарелла також по 53 гривні. В акції бачу сосиски, самобранка міні-філейні. Ось ці. Так, і тут йде вага за 100 грам, 11,40. 11,40. Тут майже кілограм, 900 грам. Думаю, може їх взяти так, поїсти на ранок. А ці зі знижкою 40%. Ну це Алан, віденські варені вищого гатунку. Вони по... Так, Алан. На жаль, цінника немає. А, ось тут є. Сардельки по-домашньому ятрані варені першого сорту по 10 гривень. Так, ковбаска з витриною, ковбаса молочна, фаро 24 гривні в акції. Ковбаса лікарська премія 26 гривень за 100 грам. Так, тут у нас лікарська Алан 30 гривень. Зі знижкою 35 шинка. Ну, бачу в акції часто сосиски і сардельки 21,40. Вищий гатунок гільдія. І сосиски самобранка міні-філейні 11,40.
Я вам хочу дуже подякувати за ваші коментарі. Величезне спасибі, ви мене підтримуєте коментарями, я вам за це дуже-дуже вдячний. Ось. І дякую вам за ваші вподобайки. Салямі віденська вироблено для сільпо 15,90 за 100 грам. Паличка в середньому йде до 500 грам. Так. По 114 це ціна за паличку. 450 грам, 114 гривень. Баварська. Ну, це дуже смачна ковбаса, я вам дійсно скажу, що вона дійсно смачна. Дрогобицька вищого сорту 37,90. Дата виробництва вжити до 25-го. А, нормально. Ну, оці я в минулому відео теж казав, вони дуже хороші. Такі, як раніше мама приносила, <laughs> звідкись ковбасу діставала лікарську. Це така сама. Ось важила, різала смужками, а мама відкривала баночку майонезу, і поки робила салат олів'є, я смужки ці вмокав в баночку і так в баночку з майонезом і так їв. Так, ну те, що я казав, бачите, з'явилось в цьому сільпо куття по 20,90 за 100 грам. Так, в акції 3 молока, дуже смачний торт. 299 гривень зараз він. Але він дуже смачний, я вам чесно скажу. І ось цей дуже смачний, власна кондитерська, 329 гривень. Він виходить, тому що там більше, ніж кілограм, 279 гривень за кілограм Сан-Тропе. І три буржуя я недавно їв. Нещодавно ось останній торт теж мені сподобався. Смачний. Три буржуя, я сказав, чи торт буржуя. Деколи говорю, так що ви мені вибачайте. Я відео знімаю вже гублюсь. Заговорююсь. Так, все. Тут все, ходіть далі. Так, ну бачите, цього разу написали, що це ковбаска по-домашньому. Дуже смачна. Дуже.
Смачна, але трошки мені засолена. В акції свинина офіс охолоджений по 15,90. Так, по 26,70 свиняча вирізка. Куряче стегно по 13,40. Так, фарш по 13 гривень свинячий з диким часником. Ковбаса домашня по 14,90. Фарш по домашньому по 17,40. Так, куряча четвертинка по 7,70. Гомілки 7,90, куряче філе по 14,90 і куряче стегно по 10 гривень. Куряче крило по 6 і курячий бульйон по 2,70. Рибка. Карась патерний 10,90. Набір для юшки 15,90. Кефаль 17,90. Окунь 27,90. Ну, ви розумієте, да, ціни за 100 грам. Товстолобик 22,90. Сьомга 64,90. Білий амур 24,40, хороша знижка. І форель філе 82 гривні. Так, ну що ж, зараз пройдемося по ціні тижня. Подивимось, що в акції. Ой, ще така нормальна ціна. А, ну тут просто менша вага, 65, 66 гривень. 680 грам премія. Гострі по 80 від Верес. Баклажани в аджиці по 80 гривень. От так. Тунець, до речі, хороший тунець від повна чаша шматочками. Є в розсолі і є в соняшниковій олії. Це така класна штука. Я пам'ятаю, мій тато робив салат завжди з тим м'ясо криля. Надзвичайно смачний. Я вже й забув рецепт. Але смак дитинства зразу згадую. Треба згадати рецепт, можна ось цей взяти м'ясо криля. Тут 185 грам. Так, це у нас кукурудза йде по 46 гривень і горошок 44 гривні. А ось від повна чаша 36 гривень. Так, подушка провансаля. Майонеза 39 гривень, 350 грам вага. Ось такий олком, вага тут 650 грам.
Зверніть увагу, дуже хороша ціна на вегету по 14 гривень. Дуже хороша ціна. Так, і перець, суміш перців горошком. До речі, хто має млинок, пересипайте, дуже круто, дуже смачно. Свіжість перця відчувається, аромат. 63 гривні. Це хороша фірма, 30 грам. Гімалайська сіль, а я взяв це з травами, а я з сиром пармезаном минулого разу, здається, брав по 33 та 40 гривень, теж зараз хороша ціна. І цукор білий третьої категорії 34 гривні. Так, макарони з твердих сортів, вага кілограм цілий. Цілий кілограм 75 гривень, це хороша ціна. Олія від Премія 50 гривень. Щедрий дар 42 гривні. Величезну мілку можна в Сільпо придбати за 107 гривень, будь-яка. Будь-яка 107 гривень. І мацюпонька мілка по 43 гривні. Так, ну звісно ж, по традиції на ікру, а бачу, що ікра в ціні як була, так і залишилась. 159 гривень у нас іде ось ця північна, вагою 80 грам. І 199 гривень ікра, так, Камчадал. Ікра від Норвен 110 грам. Так, 299 гривень. І ікра від Норвен горбуша 259 гривень, 120 грам. Так, зі знижкою ікра оселедця. Ікра оселедця з кальмаром, з крабом, з сьомгою від Веладіс по 52 гривні, 160 грам. Паста креветочна від Веладіс по 46,90, 160 грам. Охолоджені крабочки, крабові патички, водний світ 500 грам, хороша ціна, 139 гривень, хороша знижка.
Так, а ось такі, дивіться, вічі 250 грам, 144 гривні. Дорого. Але вони дуже хороша оця фірма. Це справжні такі, як на початку було ще давно-давно по смаку. Ну, принаймні, так мій смак <laughs> кажуть, говорить. Так, самі найдешевші яйця бачу по 60 гривень. Повна чаша. На молочку ми з вами йдемо, завжди дивимось, я вам показую самі найвигідніші, тобто самі найнижчі ціни. Так, що тут у нас? Йогурти. Молокія з хорошою знижкою 40%. Мабуть, я теж візьму зараз. Спробую його. Так. Так, тут у нас на подушці з ягід. Що взяти? Один такий, один такий візьму. По 19 гривень. Чи може вишню взяти одну? Бачу зі знижкою сир 35% знижки, 350 грам, 9% від Молокія. Зі знижкою сметана просто наша. Стакан 325 грам, 20% 37,90. Ну, 38. Так, ну що, я візьму, спробую ці пельмені чи як їх вареники. <laughs> Мені цікаво, чи дійсно оця фірма, яка дуже дорога, робить смачні вареники. Кольорові, ручна ліпка, натуральні, з картоплею та вершковим маслом. А, тут 400 грам. Ладно. Візьмемо пельмені. Дуже хороша ціна на Рошен, зверніть увагу. Господинки, зверніть увагу. Рошен 82,5 жиру, 200 грам. Кавомани, швиденько пробіжимось по каві. Покажу самі найкращі знижки. Карт Нуар по 179 гривень зараз. Якобс Монарх 134 гривні. Великий Якобс Монарх вагою 400 грам 234 гривні. Монарх Інтенс можна придбати за 114 гривень. Дуже хороша знижка 45% на розчинну каву Nescafe Gold 310 грам 329 гривень. Амбасадор 114. Карт Нуар вагою 210 грам Як завжди в акції Піквік 39, ну 40 гривень. 40-42 гривні, в залежності від смаку. І базилюр зараз зі знижкою 44%. В акції Tea Moments по 36 гривень, 20 пірамідок. Смаки різні, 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 різні. Навіть є ось такий зелений. Дивіться, ця сливка, напевно, мене чекала. Слива маринована, стерилізована, хуторок з чайочком. Боже, яка смакота. 30% знижки. І ціна її 37 гривень. 37 гривень і ще на касі проб'ється 30% знижки. Та, було би, я би ще би взяв би, знаєте, що я хочу сказати, з чайочком сьогодні буде дуже смачно. Ананаси від Премія кільцями 65 гривень у власному сиропі. Гарний набір до столу 129 гривень. У акції сардіна від Повна чаша в томатному соусі. В акції ж рижські шпроти, самі смачні, мабуть. Також ось такі шпроти знайшов. Не знаю, що це за шпроти. Латвія. Ще ось такі знайшов. Чистені в томатному соусові. Я такі ще, здається, не їв. Не нашинські. Так, і ось ці, це велика банка, 240 грам. Шпроти теж хороші, ризькі.
Буряк. Назад ходити.
Бачу, розкуповують від Світоч цукерки асорті 200 грам, 119 гривень. От мені цікаво, що це за цукерки Made in Ukraine. Я розумію, що Made in Ukraine. А яка ж фірма робить? Цікаво дуже. Так. Наші, ну, звичайно, що наші. Адреса Львів, вулиця Зелена. ТВК Волді. Щось таке. 400 грам і 169 гривень вони. Також Світоч, ексклюзив. Теж хороша коробочка, 220 грам. В акції бельгійський трюфель 200 грам від Премія. Теж зараз зі знижкою. Велика Міленіум з цілими лісовими горіхами, кешю, навіть порічка. Ой, дивіться, навіть вже корона такий молочний пористий. Мабуть, смачна буде. Хто пам'ятає цю фірму Кедбері? Яка смачна шоколадка в них. І також вже як інші шоколади <laughs> з Орео. Я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього вам найкращого. І з наступаючими святами вас, щоб у вас було все дуже добре.